Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Говорять, що з віком спектр емоцій стає все більшим. Чи так це, чи ні? Чи дійсно у підлітковому віці керувати емоціями набагато важче, ніж у дитячому? Давайте з'ясуємо це разом із нашими героями.
Життя прекрасна штука, скажіть. Так, особливо коли ти дитина. Бігай, веселись, грайся. Безтурботне дитинство, краса. Я б хотів ніколи не розлучатися з дитинством. А як же бути дорослим і нудним? Ні-ні, це не про нас. Тоді відриваємось по-дитячому.
Ех, малишня, малишня, класно нам так гасати, ні про що не задумуючись. А тепер усе думай, що сказати, як себе вести.
Я мамі говорю, посуд вимила і поприбирала, піду гуляти.
А вона, звичайно ж, сиди вдома, твої друзі не викликають в мене ніякої довіри.
Точно. Слово слову, звідки ти знаєш?
Бо я і від своїх те саме чую. От я в твоєму віці.
Мами всі однакові, дорослі – це жах.
І не кажи, я б не хотіла, щоб ми такими стали.
По-любому.
Юрко, давай до нас, з нами весело. Ти ж завжди з нами грав у різні ігри. Ти хоч і дорослий, але ти наш. Приєднуйся до безтурботного дитинства.
Та ні, малюки, з вами дійсно прикольно, але це все дитячі забавки.
Таке тобі, а раніше ти так не вважав. Що з тобою? Може, щось сталося?
Сталося, сталося, у мене змінилися пріоритети. Ось так.
Якщо тобі потрібна наша допомога, то тільки скажи. Ми за тебе горою.
Дякую, та я спробую сам.
I wanna get too close, gonna get it right now.
Якесь дивне відчуття, тобі не здається?
Здається, але для мене це щось нове.
І для мене це щось незвідане, але прикольно.
Тільки давай це буде нашою таємницею, тільки твоїм і моїм.
Coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now. People talk and tell what you wanna hear now. But they all disappear, they will let you down. So we better stick together, let's come whatever, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now. We only need the two of us together.
Два найкращих бутерброди для Юри і Марини.
We only need the two of us
Звичайно, це не обговорюється.
'Cause we got love.
А можна я з яблук виріжу сердечка? Клас, і прикрасимо ними бутерброди. Малі-малі, но мислити по-дорослому. Так, влаштуємо романтичний вечір. Зараз день! Ну добре, тоді романтичний день.
'Cause we got love. 'Cause we got love.
Як бачимо, чим старшою людина стає, тим більше нових сторін відкриває у собі. Але потрібно не забувати і лишатись дітьми з їх наївною безпосередністю, доки є така можливість.
We got love.